Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Давня пластова акція «Різдвяна cвічечка» традиційно відбулася в Тернополі дев'ятого січня. На захід прийшли теперішні члени організації, колишні скаути та їхні родини.
Діти готують вертепи, готують різні вистави, це все показують. Також у нас є конкурс куті, різні всякі конкурси майстерок. Діти показують, що вони напрацювали за рік.
Цей сьогоднішній день, який об'єднує пластунів практично всього світу, це є багатовікова, багаторічна традиція, яка передається з покоління з покоління. І тут сьогодні присутні і молодші пластуни, і старші пластуни, і пластові сеньори. Тобто це свято, яке єднає покоління, не тільки покоління українців, але й покоління пластунів.
Свічечка розпочалася традиційно із внесення Вифлеємського вогню миру. Ним запалили три свічки – за пластунів, які перебувають в діаспорі, за тих, хто уже відійшов, та за всіх пластунів України. Традиційно проведення різдвяної свічечки скаути започаткували в сорокові роки двадцятого століття.
Коли е, переважна більшість пластунів, активних пластунів опинилася поза межами України. І вони е, завжди збиралися в той час, коли в Україні сходила перша зірка, е, для того, щоб згадати про ті свої часи в Україні таборування. І так само от, е, це був такий символічний зв'язок між пластунами.
Сеньорка пласту Ольга Жулковська цьогоріч святкуватиме вісімдесятип'ятилітній ювілей. В скаутську організацію вона прийшла у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Різдвяну свічечку жінка вважає надзвичайно позитивним заходом, який, на її думку, сприяє популяризації пласту.
Я дуже тішуся, що наша молодь не дармує і працює. Це дуже гарно. Це на виховання наших е, менших е, дітей і на виховання навіть деякого із старших, які не знають, що то таке свічечка, чи що таке пласт, чи що. Я це все пройшла в ті часи тяжкі, і я розумію і знаю, і дуже ціню пласт.
Сестрички Мар'яна та Соломія Удич з дитинства приходили із батьками-пластунами на різдвяну свічечку. Цьогоріч вони стали новачками і змогли долучитися до дійства у ролі учасників, а не гостей.
Ну, ми будемо танцювати, співати пісню «Вифлеємський вогонь». Ми коли були маленькі, то ми ходили з батьками, і нам дуже сподобалось. Тепер ми в цьому дуже раді брати участь. І навіть не знаю, дуже хвилюємося перед цим. Нам дуже сподобається.
Цьогоріч різдвяну свічечку провели у форматі благодійного вечора. Протягом заходу скаути збирали у скриньки пожертви гостей на спорудження пам'ятника пластуну Михайлу Сороці.
Багато дітей, тобто куренів станиці Тернопіль, готувалися до нього. В нас програма насичена різноманітними виступами. Ми вибрали з дев'яти куренів станиці Тернопіль два найкращих вертепи, які цього сьогодні ми покажемо на сцені. Також ми підготували театралізоване дійство «Ніч перед Різдвом».
Вперше за п'ятнадцять років різдвяну свічечку провели не в домівці пласту, а в Українському домі «Перемога», оскільки кількість скаутів та їхніх гостей зросла настільки, що актова зала організації стала затісною.
Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.